З третього на друге місце. Такий результат поєдинку Десни з народним клубом Рівного «Вересом». На цю зустріч очікували не лише футболісти, а й вболівальники. Грати довелося не перед пустими трибунами, що вже стало звичним явищем, а під вигуки та підтримку фанатів. Щоправда, зустріч претендентів на підвищення в класі ускладнював жахливий стан поля. Сили у сіверян розподілили наступним чином. Позицію на правому фланзі захисту зайняв Фаворов, зліва Чорноморець, в центрі поля Мостовий, Щедраков, Чепурненко, в центрі захисту пара Максименко-Мельник, нападав Кірієнко, півзахисники Картушов, Бовтрук. І в першій же атаці Десна відкрила рахунок. На третій хвилині Чепурненко розіграв Чорноморцем дальній штрафний на лівому фланзі, той навісив. Фаворов в один дотик відправив м'яч в сітку воріт. До кінця тайму обидві команди намагалися забивати та безрезультатно. Після перерви Верес стрімко почав атакувати, та вже на п'ятдесят четвертій хвилині Ігор Кірієнко скористався прострільною передачею Мостового і з близької відстані головою переправив м'яч у ворота Когута. До кінця зустрічі змінити рахунок не вдалося. Тепер же завдання Десни полягає в тому, аби утриматися на другому місці турнірної таблиці, що дасть змогу грати в прем'єр-лізі.